Майже сорок лотів продали на благодійному аукціоні у Коломиї. Твори мистецтва купували учасники заходу за десятки тисяч гривень кожен. Та найдорожчим лотом аукціону став стяг десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», який підписав командир легендарних військовослужбовців, розповідає ініціатор благодійного заходу, голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Цінний лот. Командир десятої гірсько-штурмової бригади представив прапор нашої бригади з особистим підписом.
Стартова ціна прапора була двадцять тисяч гривень, та учасники торгів підняли її у сім з половиною разів. Знамено «Едельвейсів» за сто п'ятдесят тисяч гривень придбав Василь Івасик, директор Національного природнього парку «Синьогора», на території якого розміщена резиденція президента України. Тепер цей прапор Василь Івасик передасть сину Богдану в Швейцарію, де той навчається. До слова, Богдан Івасик – скрипаль, випускник Вищої школи музики і танцю Кельну, а тепер студент Вищої школи музики Женеви. Він лауреат та переможець багатьох престижних конкурсів.
За тиждень у Швейцарії він зібрав благодійні кошти і попросив мене представляти його інтереси для того, щоб викупити прапор, а кошти підуть на Збройні Сили України для придбання дронів нашій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Прапор, думаю, що я передам сину, а він вже прийме рішення, що з ним робити. Я здивувався, що Україну так підтримують небайдужі громадяни Швейцарії, і більшість якраз здавали кошти громадяни Швейцарії.
Нагадаємо, один мільйон сто сімдесят тисяч гривень загалом вдалося зібрати на першому масштабному благодійному аукціоні, до якого долучилися десятки людей. Ініціатор заходу Любомир Глушков вже анонсував підготовку до другого аукціону.